Пану мені дуже Ірця казала все перевіряти. По декілька разів, типу, чи вона пише.
Ірця каже, що вона все Каті розписувала, питає, як вони видаляли.
Блядь, вона мені не. У день виборів, от вона пише.
Ну, Катерина.
О, так, у день виборів. Щас, про вибори. Підготуйте форми і перевірте її за декілька днів до виборів. Да. Так само заздалегідь підготуйте з Вікою всі розсилки на день виборів, щоб у ніч не сидіти та все не робити.
Чекай зараз. Є.
Окей. Далі, у день виборів під час голосування ми фільтрували таблицю. Одразу перевіряли всі пошти і жовтим позначали тих, кого будемо видаляти. Сторінки колегіумів, СО і так далі. Сторінки випускників. Всіх випускників перевіряли вручну. Або наводиш на їх мейл курсором, і тобі вибиває рік вступу, або вручну перевіряєш через пошту. У день виборів ми після закриття голосування зустрічались з головою виборів з ради.
Після закриття голосування. Тобто він не цей день.
І в Зумі слідкував за тим, як ми видаляємо палені пошти. Єбать, ми за годину це не зробимо.
Ні, дивись, вони протягом дня виділяли хуйові пошти, а вже з ним при ньому видаляли їх.
А потім вже видаляли. Так, тому ми теж можемо виділяти,
Ну, я казала, червоним виділяти.
а з 6 до 7 це
Хорошо, значить, далі, будь ласка.
Треба виділяти на годину виділяти.
Коли будете шарити таблиці і всі дані
В таблиці, яка виходила в результаті, яку ми вивели з цієї форми, яка постійно оновлювалась, ми ж її потім підчищали і типу якраз там писала, що Треба було забирати сторінки по типу медіаблоку, там колегіуму, т.д. і т.п. Це раз, ну, що ми їх виділяли кольором.
От, Вова.
Оці сторінки виділяли кольором, типу, в табличці.
Все, зараз слухаю.
Плюс ми виділяли кольором пошти не старшокурсників, а тих, хто випустився. Типу, ми ручками це все перевіряли. От, і що ми потім тоді, пам'ятаєш, що ж ввечері зідзвонювались і разом з цим секретарем.
Коли є отаке голосування в Google формі, і ти його конвертуєш в таблицю, то воно тобі конвертує з кількості голосів, які є зараз.
Кисло. Це з моєї пошти.
Блядь.
Вони не підтягуються. Це кожен раз, там кожну годину, коли ми будемо типу, конвертувати, воно кожен раз буде нову таблицю створювати і в новій таблиці показувати нову кількість людей.
І тебе так, що було обов'язково будь-які. Ну, записано.
Тому ми зможемо тільки це зробити
Ти зараз зайдеш з простої пошти, типу
Блядь.
через вечір, коли закінчиться голосування, коли всі будуть голоси.
Gmail і чи будуть тебе не можна пустити.
Катерина, чуєш?
Блядь, це пизда.
Ще раз.
Катерина, зайди.
Давай ще раз.
Дивися, наприклад, у нас є там, зайди на от,
Можна типу мені?
Блядь.
коротше, добре, дивися, коли ти робиш Google форму, наприклад, я зробила Google форму на зголошення на базар.
Да.
Отут, що, наприклад, ти заповнювала тоді. І я тобі її скинула, типа, кінцеву, яка кількість людей, які були зголошені.
Не можна з іншої пошти.
І тобі в таблиці не оновлювались люди, які
Да.
Є?
додавались і зголошувались після того, як я тобі її скинула.
Скинула.
Тільки коли ти знов заходиш назад, знов конвертуєш в
Таблицю.
Ага.
таблицю, то воно оновлюється. Тому, типа, це буде хуйня, що ми